Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Черговий аналіз московських пабліків дозволяє мені стверджувати, що в Московії зараз вимагають від Госдуми, так, прийняття закону про заборону штучного інтелекту. Здається, вже все заборонили, всякі там ютюби і так далі, і тому подібне. Всякі створюють там свій, так як і в цьому <laughs> КНДР, свій інтернет внутрішній і так далі, і тому подібне. А от штучний інтелект ще не заборонений. Нехорошо, непорядок. Це не відповідає заявленому в Московії напрямку руху взад к истокам. Так. І чим же не вгодив цей ШІ, штучний інтелект? А виявляється, що він, сволота така, <laughs> та развенчивает героический путь советского, а сейчас русского народа. Так. І все ж з відкритих джерел бере, зараза. От в чому його <laughs> біда для московитів-андрофагів, що він показує всьому світу їх справжнє обличчя. Справжнє обличчя, звіряче, не обличчя, а рило. Так, цих московитів-андрофагів, варварів і дикунів. Вони вважають, що можна робити що завгодно, головне, щоб про це не говорити. Так. Головне, щоб про це ніхто не знав. Головне, щоб про це навіть ніхто не підозрював. Ну, а штучному інтелекту все глибоко в носі і по цимбалах. <laughs> Він просто з відкритих джерел бере всі ці речі, які є, наприклад, про там героїчний шлях радянської армії у 44-му, 45-му році на захід, і розповідає там про те, як українців брали, наприклад, в Вінницькій області чоловіків, і беззбройних кидали на німецькі кулемети, коли у німців вже руки відмовляли тиснути на спусковий гачок.
Так, тому що їх ззаду підпирали кулеметами московськими, а спереду були ці. Для чого? Для знищення людей. Ну, це для них забавка. Ну, такий народець, ну, так, така його природа, така його генетика, така його ментальність. Так. І штучний інтелект – це страшне. Ви почитайте там, як він розкриває всіх цих стукачів, народних артистів, так, які створювали героїчні образи радянських воїнів, радянських колгоспників чи колгоспниць. Виявилося, що вони саме справжнє лайно, що вони <laughs> стукали, що вони знищували людей просто заради задоволення, як це прийнято у московитів андрофагів. Та нельзя так писать. Та що ви, та ми ж на этих, понимаешь, образах и сами воспитывались, и детей, и внуков воспитывали. А тепер виявляється, що це все лайно було. <laughs> На чому? На лайні виховували, так. Оце все. Це ж так, так. От вони, ну самі подивіться, якщо у вас є нервічна система відповідного рівня і жменя <laughs> валеріани болгарської для того, щоб читати московські пабліки. Ну, це не люди, ну ви розумієте, правий був отой, я не знаю, хто це, дагестанець чи хто, який ще у 19 столітті сказав, що нехай нікого не вводить в оману зовнішня схожість московитів на людей. Так. Ну так воно і є. Це просто істина і правда. І про це говорить, я б його ніколи не дізнався, аби штучний інтелект це все відтіля не витягнув. Це ж для мене непідйомна робота. Одному риться, тягти із болота бегемота – це для мене непідйомна робота. А штучний інтелект, він же всюди сущий. <laughs> Він скрізь шастає, лазить, витягує і все. От якби його ще допустить до спецхранів московських, ото він би там би витягнув. Тоді все б полетіло так. Тоді мільйони і мільйони оцього всього, оцієї брехні, яка там знаходиться у цих спецхранах, щоб оця брехня не вилізла і правда там не вилізла на поверхню, тому що це ж їм не подобається страшенно. Воно розкриває їхню сутність. Ну, тим, які здатні говорить по-русски к елементарним умозаключенням. Так. Ну, є такі люди, трафляються ще люди, <laughs> які здатні до елементарних розумових операцій. Ну, і вони дивляться на це все і кажуть собі, так що ж це таке робиться? Що це таке робиться? Зараз оці всі перекладачі всякі, це так Кнопочку натиснув, і воно тобі перекладає з московського язика на англійський там, чи на французький, чи на іспанську мову. І все це вони ж читають теж там, за горбом. <laughs> І теж починають робити висновок. Уже не той висновок, який їм розжований ФСБ подають всякі там Навальні і Кара-Мурзи. Так. <laughs> Про те, що це Путін у всьому винен один. Так. Це він запускає ракети по Україні. Так. Він вбиває дітей і все таке інше. Ні, це весь народ такий. Весь народ. Це просто факт. Вони такі. Для цього досить зайти в їхні пабліки. Але ще я вас попереджаю, щоб ви сліпо так, не слідували моїм шляхом, що просто заходить і дивиться, читать. Ні. Попередньо жменю таблеток, валеріана, <laughs> болгарська. Так, от беріть, якщо вам не йметься, так, і ви хочете перевірити, чи правду я кажу, чи може я набріхую на цей народ богоносець і рогон... Ні, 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 це не те. Так, богоносець і, як він ще, і освободитель. Так, освободитель. <laughs> От уж вони ж територію України не окупують і не захоплюють, вони її звільняють. Це ж треба знати усім. А цей проклятий штучний інтелект, він пише, що це ганьба, що це <laughs> окупація, що це імперіалізм, що це колоніалізм і все таке інше. Де він таких слів набрався?